Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про те, що ж робити, якщо ми звикли порівнювати себе або наших близьких людей з кимось іншим і розуміємо, що це вже не так і не варто цього робити. Звичайно, нам треба подумати про те, як виховувалися ми, як виховувалися люди, як ми виховуємо своїх дітей. І часто, коли ми виховувалися чи коли ми виховуємо своїх дітей, то ми можемо говорити про те, що хтось кращий, в когось щось виходить. От якби ти був такий, от якби я була така, якби я могла там чогось досягнути, якби хтось міг чогось досягнути, якби став таким. І, в принципі, ми маємо гарне побажання, тобто ми хочемо, щоб хтось змінився, або я змінилася на краще, або хтось змінився на краще. Разом з тим, чим більше ми починаємо думати, щоб наші близькі стали в чомусь схожими на когось, тим більше ми зазвичай розчаровуємося. Якщо це стосується відносин, наприклад, подружніх, коли ми порівнюємо свого чоловіка з кимось іншим, що от якби ти був як інший чоловік, як той там, чи кум, чи сват, чи родич, чи друг вашої сім'ї, якби ти таким був, то типу було б мені набагато краще. То чим більше ми думаємо, що хочемо бачити в чоловікові нашому якісь певні якості, яких в нього зараз немає, які є притаманними для іншої людини, в принципі, тим гірше наш настрій і тим більша прірва стає між мною і моїм чоловіком. Так само стосовно наших дітей. Чим більше ми думаємо, що краще б моя дитина була як її однокласник чи однокласниця, краще б моя дитина була як її там одноліток, чи родич, чи друг, то було б набагато легше. От комусь дуже повезло, що в нього така дитина, наприклад, з такими якостями. Це теж дає нам більше такого засмучення, розчарування в собі, як в мамі, наприклад, розчарування в нашій дитині. І разом з тим знову з'являється прірва між нами. І ще цікавий момент є в цьому той, що якщо ми порівнюємо нашу дитину з кимось, і ця людина, з якою ви порівнюєте, є важливою для вашої сім'ї, можливо, це родич якийсь, і ви при порівнянні часто використовуєте ту іншу людину, то ви вже цим руйнуєте стосунки вашої дитини з тією людиною, з якою ви її порівнюєте. Типу, ти не такий, не такий, як хтось, ти не такий, як там твій двоюрідний брат, ти не такий, як твій друг, ти не такий, там, як хтось в класі. І зазвичай, кого ставлять в приклад, решта, кому ставлять в приклад, в них дистанція буде велика у взаєминах. І це з часом відбувається таким чином, звичайно. Получається, що ми не тільки Можемо робити дистанцію в взаєминах між нами і нашими близькими людьми, тому що ми їх порівнюємо з кимось. Так само ми ще провокуємо дистанцію між нашими дітьми і тими людьми, з ким ми їх порівнюємо. З одного боку, ми це робимо нібито для того, щоб наша дитина могла виправитися і стати кращою. От подивись, хтось вже такий, подивись, і ти стань таким. З іншого боку, ми показуємо дитині і транслюємо, знаєте, от, якби як сигнал такий подаємо, який не є висловленим, сигнал подаємо такий: ти не такий. Чоловікові, якщо, або дружині, кого ми порівнюємо з іншими людьми, тому ми подаємо сигнал: ти не такий. А якщо от відчуває людина, що ти не такий, чи буде це її мотивувати до змін на краще? Чи буде це допомагати їй на щось добре спрямовувати в своєму житті свої зусилля, щоб ставати кращим? Зазвичай навряд чи це так впливає. Крім того, що між вами, цією людиною, вашою близькою, будуть погіршені взаємини, так і там вони можуть бути погіршені. І чим більше ми порівнюємо, чим більше ми, як говориться цими словами, годуємо наших близьких людей, тим більше може бути прірва і тим менше може бути бажання виправлятися на краще. Чому так відбувається? Тому що кожна людина розуміє, що я не можу стати кимось іншим. І розуміє це, можливо, не так свідомо, щоб дати у відповідь, що я не можу стати тією людиною, як це підсвідомо швидше відбувається. І мета наша має бути дійсно зміна на краще в кожній людині, але не шляхом порівняння з іншими людьми. Яке ж порівняння є доречним? Єдиний випадок порівняння, яке є дійсно доречним, яке може бути, воно не є обов'язковим, і разом з тим воно може давати гарний мотиваційний такий компонент. Це порівняння людини з самою собою в випадку позитивного прогресу. Якщо у людини вже щось краще виходить, ніж було раніше, і ми допомагаємо це помітити. Нашій дитині, наприклад, ми говоримо про те, що вона зараз з англійською краще впорається, ніж впоралася з нею декілька місяців назад. Тобто, якщо ви побачили, що людина щось краще робить, і ви це відмічаєте, це є дуже підтримуючим для самої людини, для ваших взаємин і також для того, щоб той розвиток продовжувався. Тому, якщо вам і хочеться вже когось порівняти, то порівняйте себе самого в тому, в чому ви змінилися на краще, з тим, яким ви були раніше. Порівняйте вашого чоловіка, в чому він змінився на краще. Порівняйте ваших дітей, в чому вони змінилися на краще. Порівнювати в нас таке Така якість є з дитинства закладена, тому що в нашому суспільстві прийнято порівнювати себе з іншими. І коли ми порівнюємо з іншими, ми, крім того, що, як я вже говорила, нічого доброго в цьому не робимо, а робимо прірву у взаєминах, так ми ще зосереджуємо увагу на комусь. От порівнюємо з іншими, виходить, що або на цій людині на негативних якостях, яку ми порівнюємо, або на комусь, на позитивних якостях іншої людини, з якою ми порівнюємо. А ми не бачимо ніколи іншу людину цілком. Ми не знаємо її життя, ми бачимо якусь частинку її життя, яка нам подобається, яку ми ставимо в приклад. Ми не знаємо, якою ціною воно досяглося, і ми не знаємо, що там є насправді. Так само ми не цілком знаємо наших дітей. Багато впливає генетика, багато впливають обставини, виховання, ресурси, стан стресу і самі задатки до здібностей, які вже є в кожної людини. Тобто, можливо, та людина, з якою ви порівнюєте вашу дитину, вона не докладає жодних зусиль, щоб проявляти ці якості, бо вони в неї є природними. А у вашої дитини це не природні якості, їй треба докласти купу зусиль, просто величезну, щоб проявити ту якість хоча б на якусь невеличку таку, на невеличкий такий прояв. Тож, коли ми говоримо про те, що ми порівнюємо з іншими людьми, ми порівнюємо нерівнозначні порівняння робимо з вами, нерівнозначні, бо інша людина – це як інший всесвіт, інша галактика, можна навіть говорити так. І те, що відбувається, що ми бачимо зовні, це тільки результат, це картинка. Що було до того, щоб ця картинка стала такою, ми з вами цього не знаємо. А нашій дитині говоримо: зроби картинку таку, як ота картинка. І шлях, який треба зробити нашій дитині до тієї картинки, ми теж з вами ще не можемо цього прорахувати. Тож, доречним порівнянням є порівняння людини з самою собою в прогресивному, в такому в позитивному прогресі. Тобто, коли людина щось досягла краще, в чомусь стала кращою, і ми це відмічаємо. І чим більше ми будемо відмічати того, що є кращим, покращень в житті близьких нам людей, тим більше покращень ми будемо бачити. Тому що ми схильні бачити те, що є негативним. І коли ми фокус нашої уваги переносимо на те, що є позитивним, бо воно також само є. І коли ми це з вами бачимо, ми починаємо схильними бачити більше позитивного того, що не бачили до тих пір, поки дивилися на негативне. Тож більше фокус уваги не на інших людей, а на самих себе, на наших дітей, на наших близьких чоловіків, дружин, для того, щоб ми могли бачити, в чому вже є зміни, і ті зміни підкріплювати і підтримувати, щоб вони продовжувалися далі. З Божою допомогою це все можливо. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей онлайн. З вами була психолог Ольга Чурикова.